Гравці. Добрий день. Добрий день. Що ви тут? Нову гру підготовили? Да, це фінальна гра. Фінальна? Да, це фінальна. Ура! Ура! Це фінальна гра! Зараз ми проведемо голосування. Хто перший? Последній. Це заяць. Ой, хро-хро, да, настоящий хро-хро. За що проголосувати? Сложний вибір. За кружочок. Я хочу пограти в последню гру. Я тоже хочу. Хочеться бабок заб... А, кстати. Я забув вам дати money. Манічокс. Бурундук, бурундук, манічокс, бурундук. Бонека тріпі тропі. Господи, нас не обманули. Насчет чого? Насчет бабок. Там стільки накопилося. Да, і ці гроші будуть нашими, то есть моїми. Бо я стільки ігор продержався. Піп. І я все равно голосую за кружочок, за крестик. Ну, тоді піп. Я тоже за кружочок. Тож, вас лося четверо. Зараз ми вас знову покормимо. Голосування ми прибираємо. Ой, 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 це ж гра недоработана. Ой, ге. Це ж чікен п'яний. Кроваті ми виносимо. Що ви сіли й покуняли. Стелимо вам стіл. Граманіта дунтуніта.
Щоб ви могли сісти і поїсти. Вас же ж четверо. Четверо. Значит, вы должны вчетвером їсти. Я забув, як буде. Стілець. А де він? Де він реально? Де він? А, ось він. Гараманаріто андундуніто. Ой, це для пут. Ліліпут, ліліпут. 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 Нищеброд, нищеброд. Гараморандоніто андундуніто. Если ви вчотирьом продержалися всі ці шість ігор, то ми вас накормимо тортиком в честь продержання цих ігор. Попить живчика. Живчиком. Господи. Фу, больне. А, точно, тут ж бар'єри, як в Мелонсен Плейграунді. І по живчику. Ні, це моча, да. І по мочі. Все, їжте. Пітап, піторбаю. I never kill of you. Пітап. Ой, чому ти бздиш? Так, ти теж сиди. Chicken, banana, banana chicken. Ех, стільки я цих ігор передержав. Ринь.
Пава, пава. Кружок. Квадрат. Хто ж пройде цю гру? Неізвісно. Де оця стіна кріпка? Нічого не жерли, випили. Да задовбав. Вітаю вас на последній грі. Гра. Приветствую вас на последній грі. Вона називається Небесний кальмар. Игра кальмара. Ні, Небесний кальмар. Ні, небесна гра в кальмара. Розказую про. Ви должны столкнути любого гравця. А і ви скажеш, ну, столкнули гравця на первій платформі, на другій платформі ще одного гравця. А на фінальному ви б'єтеся. Ага. Ну давай, заєць, тебе скинемо. Давай. Ех. А, ау. Столкнули. Пройдіть на следующую.
Платформу. Давай следующим кота столкнем. Давай. Кого следующую будем сталкувати? А давайте тебе столкнем. Е? Хороша ідея. Ні, я так не думаю. Що ти робиш? Що ти робиш? Ти ненормальний? О, цю штучку можна. Ні, що ви робите? Що ти робиш? А! Да блін. А! А! Бр, бр, патапім, бр.
Trallallero trallallà.
І що?
Trallallero trallallà. Tralala lirili tung tung.
Тунг-тунг. Фінальний раунд. Ту-ду-ду-ду. Оставайся там на платформі. Ти що надумав? Я хочу, щоб ти проіграв. Не підходь близько, я тебе штовхну. Вона убирається. Хе-хе-хе. Мгм.
Так йому й надо. Ех. Ти, наче я. Наче я виїхав я начебто. Я тебе хочу поздравити з виграшем. Навіщо ви це все зробили? Навіщо? Знаєш що? Знаєш таку гру в скачки? Типа лошадки на людях. Це як господарі для коняк. Ви наші, ми господарі, які наблюдаємо над вами, як ви помираєте. А ви якраз наші коняки виповняєте наші прикази. Ми не лошаді. Ми не лошадки. Ми не люди. Стоп, чому ти мені не дав впасти? Ти знаєш що? Ми тобі гроші дамо. Спускаємось домой. Проходь, ну-ка. Топ-топ-чуп-чуп, топ-топ-чуп. Чмок. Чмок. Бонека тріпі-тропі. Встань ось туди. Ой, больна гра. Ну, став і що? Ось стільки вас грошей. Та лося за це. Всі ці гри. Це все мені? Да, це все тобі. Динь-динь-динь. Динь-динь-динь. Динь-динь-динь.
Дин-дин-дин. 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 Дин-дин. Дин-дин. Дин-дин-дин. Дин-дин, дин-дин-дин. Дин.